Бади від припливів. Некомпетентна реклама. Нині я готую серію невеликих відео про застосування лікарських трав для полегшення припливів у жінок. Досить серйозна проблема для нашої завжди прекрасної половини українського суспільства. Випадково потрапила мені на очі реклама Клімадинону фірми Bionorica, цитую за текстом, негормонального рослинного засобу для всіх видів клімаксу. Про ефективність препарату нічого поганого сказати не можу, оскільки через свої фізіологічні особливості я його особисто не тестував. А от дурнішої антинаукової реклами ще не зустрічав. Схоже на те, що мій канал науковця потрібен людям, щоб щоб розібратися в тумані псевдонаукової реклами. В першій половині опису препарату Клімадинону автор охарактеризував лікарські трави як токсичний непотріб. Потім високотехнологічні професіонали фірми Bionorica підключили науковий підхід, а раніше вони працювали без цього підходу і зробили з цього непотребу лікарський препарат на основі природних розробок. Цікаво, як вони домовились з природою, щоб вона подарувала їм на шару свою унікальну розробку, яку розробляла довгими зимніми вечорами. Ця епічна історія описана в першій фразі на відео, яка виділа, виділена червоним кольором. А що ж реально зробили високотехнологічні хлопці-професіонали? Нову генно-модифіковану рослину, калюсну культуру з постійним складом активних речовин. Професіонали, підсилені науковим підходом, зробили звичайний екстракт з кореневища рослини, яка називається циміфуга. Дуже сподіваюсь, що вони реально виростили цю рослину на родючих німецьких землях, а не купили готовий екстракт в Китаї. Відео про якість китайських екстрактів для БАДів дивіться на моєму каналі. Бади з них що пив, що не пив, один ефект. Це не просто слова, а результати аналізів китайських екстрактів, які виконувались в науково-виробничому центрі фітопрепаратів «Добродія». Читаю далі цей беззмістовний текст. Чистота продукту. З рослин, вирощених на спеціальних плантаціях, добуваються лише біологічно активні речовини, відповідальні за лікарські властивості рослини, без домішок інших речовин. Хочу запевнити свого глядача і автора реклами, що під час екстракції екстрагується так багато різних речовин, активних і неактивних, що навіть науковий підхід не допоможе хлопцям-професіоналам розібратися, які речовини екстрагуються, чи екстрагуються всі їхні біологічно активні речовини. Одним словом, екстракт – це каша різних речовин, і незрозуміло, чи є там всі потрібні активні речовини.
Далі автор тексту починає трішки лукавити та хитрувати. Фраза «негормональні рослинні лікарські засоби – це поєднання технологій та природи». Це чудовий варіант замість замісної гормональної терапії. Ця фраза мене вбиває. Очевидно, мова йде про фітоестрогени, які, як вважається, допомагають при припливах і є в більшості наших продуктів. Довгий перелік продуктів, що мають фітоестрогени. Соя та продукти з сої, насіння льону, бобові, горох, сочевиця, цілі зерна, насіння, льон, жито, просо, горіхи, яблука, морква. Яке тут поєднання технологій та природи? Про продукти, де найбільше фітоестрогенів, я розповім в наступних своїх відео. Чи чудовий це варіант замість замісної гормональної терапії? Бажано було б чесно написати, що фітоестрогени не можуть зрівнятися з гормональною терапією за ефективністю. Це по-перше. А по-друге, немає однозначних наукових доказів лікувальної ефективності фітоестрогенів. На мій погляд, у важкий для жінок період їм потрібно збільшити в раціоні кількість продуктів, де фітоестрогенів найбільше, консультуватися з лікарем і далі діяти по ситуації. А оце хімічний склад пігулки клімадинону, яку автор описує як чистота продукту з рослин, вирощених на спеціальних плантаціях, добуваються лише біологічно активні речовини, відповідальні за лікарські властивості рослини, без домішок інших речовин. Виявляється, в пігулці поряд з лише біологічно активними речовинами є так багато різної хімії, за яку автор так гнівно шпетив лікарські трави. В цьому ви можете переконатися на власні очі. Бережіть себе. В наступних відео я розповім вам про лікарські трави для припливів. Поширюйте посилання на мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ваше визнання моєї роботи додає мені наснаги поночі коперсатися в науковій літературі.